Спитайте в мене, що таке Херсон? Насамперед для мене рідне місто, яке бере красою у полон і на свята вітає урочисто. Зелене місто з тисячами трав, дуби і клени, верби та каштани. Я ще з дитинства асоціював Херсон, бузок, акації, тюльпани. Діти, до дня деокупації нашого рідного міста Херсона я пропоную вам зобразити рідну домівку за допомогою фарб та нетрадиційної форми малювання, яка називається монотопія. Нам для цього з вами потрібні будуть фарби різних кольорів, для того, аби ви змогли виразити свої почуття та фантазію для зображення рідної домівки. Пензлик з водичкою, серветочка, ось вона, і якась плівка. Це може бути шматочок файла, аркуш паперу А4. Для початку ми з вами зобразимо фон. Давайте відкладемо наш малюночок, наш фон в бік для висихання, для повного висихання нам треба. І візьмемо в ручки нашу плівочку, на якій ми зобразимо дім.
У цьому процесі дуже важлива ваша уява, фантазія, ваш прояв спогадів про рідну домівку. І ви можете використати будь-які кольори. Я, наприклад, можу взяти коричневий колір, але для того, щоб у нас була яскрава гарна домівка на плівці, нам треба дуже багатенько так фарби. І намагайтеся, щоб вона була водяною. І наносимо на нашу плівочку. Звісно, ми всі хочемо, аби наш дім був мирним, веселим. Ми можемо біля нього зобразити квіти, пташечки і будь-що. Як ви бачите свій дім, як ви хочете його зобразити, то так і відтворюйте. Намагайтеся, щоб ваші фарби не були надто мокрими, вологими. Гарно вижимайте кісточку пензлика, так? Ми можемо намалювати ще соняшник. Соняшник можемо намалювати. Або якісь інші квіти. Давайте червоний.
Наш фоновий малюночок вже сухенький. Тепер беремо те, що ми зробили з вами на плівці. Бачите, його дуже поганенько видно, але перевертаємо іншою стороною і стороною фарб ми притискаємо до основного малюнку. Беріть серветочку і обережно притискайте плівочку. Нехай наш малюнок повністю відобразиться. І вийде гарний результат. Можна знімати плівку і дивитись, що в нас вийшло. Ви можете підкоригувати свій малюнок, взяти пензлика і, наприклад, трохи інакше відтворити пташку. Ви можете додати сонечко. Давайте з вами помаранчевим кольором додамо. І за бажанням, якщо хочете, можна домалювати травичку. Ось, наприклад, тут. Якщо ви хочете ще щось відобразити на своєму малюночку, то, будь ласка, ваша уява і фантазія тут працює на всі 100%. Дякую за увагу! Чекаю на ваші роботи.